Заходимо в коридор, тут у нас стоїть холодильник, пральна машина, ну доволі, дивіться, такий просторий коридор, високі потолки. Є окрема кімната, така от зал, можна сказати, він окремий, двері закриваються. Телевізор, все є, металопластикові вікна. Так, закриваємо кімнату, ця кімната у нас окремо. Прямо по коридору у нас іде кухня. Кухня. Квартира скромна, але дуже-дуже приємна та чистенька. Все, все охайно. Так, от така невеличка кімнатка, є кондиціонер. І ще одна окрема кімната. Так, шафа, все є. Так. Невеличкий санвузол, він окремий. Так, от такий санвузол. Зараз включу світло, покажу. Є душова, бойлер, все необхідно.